Ніч у цього розрахунку була напруженою, проте результативною. Наразі гармаші умовно відпочивають, адже цілі на ураження можуть з'явитися будь-якої миті, розповідає військовослужбовець на позивний «Стіч».
Багато роботи. Працюємо без зупину. Жива сила, техніка, склади Б К, доти, окопи. Знищили декілька гармат, Д тридцять. Це точно є.
Боги війни працюють двадцять чотири на сім, тож командири намагаються організувати бодай якийсь відпочинок для своїх підлеглих.
Стараємося якось змінювати розрахунки, переводити з гармати на гармату, щоб там, де менше інтенсивні стрільби, щоб хлопці хоч трошки відпочили.
Наразі одна з головних перепон у роботі не втома чи недостатній Б К, а ворожі розвідувальні Б П Л А. Але хлопці навчилися справлятися із цим.
Це дуже велика проблема. Тобто постійно, постійно над нами пташки, і тільки є хоч якийсь віконечко, щоб підпрацювати, ми відразу працюємо. Є у нас контроль по небу, хлопці нам дуже допомагають.
У Збройних силах Стіч з жовтня двадцять другого року. У минулому абсолютно цивільна людина, за плечима хіба що військова кафедра та вища технічна освіта, яка і допомогла йому опанувати нинішню посаду.
Я закінчував військову кафедру, коли навчався у виші. Як казав мені мій викладач, артилерія – це математика з елементами логіки. Воно так насправді і працює.
Попри втому, Стіч на фронті до перемоги. Його найкраща мотивація – мирне і спокійне життя родини, яку він не бачив вже рік.
Це дуже тяжко. А ще у мене перед очима слова мого сина, коли я в перший день війни виносив його на руках з підвалу. Каже, мама, а що, війна вже закінчилась? Хлопці, таке не прощається, це на віки. Я за це життя покладу. Я буду пам'ятати до кінця життя це, і мої діти будуть пам'ятати.
І, готуючи черговий постріл, Стіч впевнений, його результат назавжди запам'ятають рідні знищених російських окупантів.